Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам хочу розповісти про тіньовий квітник вздовж паркану. Чому я вирішив записати цей ролик? Я дуже часто бачу, коли у замовників між парканом та їх будинком залишається буквально два-три метри смуги землі, і вони не знають, що з цим робити. Деякі можуть висадити, наприклад, якусь живу огорожу із тих самих туй. Дехто просто засипає корою. Чому? Тому що люди говорять, що ми не користуємося майже цими проходами. Це такі транзитні зони. Ми або проходимо на задню частину саду через будинок, або так буває, що ми просто пройшли і ми не привертаємо уваги цій ділянці. Я вважаю, що це хибна думка через те, що у нас не завжди така кількість землі, яка у нас є, щоб ми створили основний сад. Тому кожний клаптик, який у нас є, варто використовувати для того, щоб там е, був сад. В даному випадку тут така ж сама ситуація, про яку я й говорив. Тут, наприклад, смуга землі там півтора метри, трішечки далі вона буде два-два з половиною, вона розшириться від паркану до будинку, якщо не брати до уваги мощення. Що я пропоную е, зробити? По-перше, визначитися і подумати, чи будете використовувати ви цю ділянку для того, щоб, наприклад, зробити якусь зону відпочинку, або просто вона у вас буде транзитна. Але в будь-якому випадку я би порадив вам висадити по можливостям якісь дерева. Тут було обрано сосни, вони обрані не тільки через те, що під ними можна пройти, вони на штамбі два двадцять, тобто крона піднімається вище, ніж людський зріст, а через те, що там сусідня ділянка, там буде будинок, і потрібно було один будинок е, закрити від е, іншого. Одразу хочу сказати, що ці дерева посаджені дійсно досить близько до паркану, потрібно було ще більше сюди відступити, але це було неможливо, тому що тут йдуть комунікації, а, і прямо по центру цієї ділянки і вже висаджували дерева по можливості, попередньо домовляючись з сусідами, що ці дерева у них частково також будуть на їх території. Однак, щоб цього не сталося, і якщо у вас вузька смуга, ви можете використати пірамідальну форму рослини. Наприклад, це може бути якийсь пірамідальний граб. Він буде мати отакий конус, ширину там два-три метри, його можна буде пристригти, і тоді у вас оцієї проблеми з сусідами не буде. Але він, на жаль, і крони вам не дасть. Можна навпаки взяти кулясту форму, тобто глобозум. Це може бути клен, дуб, катальпа. Якщо вона буде так само вище паркану, так само буде формувати цю крону, її можна буде пристригати, і у вас буде певна краса, тобто верхній ярус ви створите. Щодо кущів.
Тут висаджені граби. Зрозуміло, що це вже не геть цей квітник, але він відноситься до нього, тому що він виконує прикладну функцію, закриває одну функціональну зону від іншої. Більш того, тут ширина якраз метр, якраз для цього граба, вона, для якої живоплоту вона підходить. Але якщо говорити про кущі вільнорослі, які ми тут використовували, то це е, тис. Це тис звичайний, він шикарно росте в тіні, він, в принципі, в тіні і, ну, більше себе кращим чином поводить, ніж на сонці. Може і на сонці рости, але тінь для нього більш комфортніша. А якщо висаджувати певними блоками ці тиси, вони нам десь частково і паркан будуть прикривати, і е, цей тис, наприклад, висаджений напроти доріжки, таким чином, що коли ми спускаємось по доріжці, ми не в паркан будемо дивитися, а в якусь зелену пляму. <clears throat> Якщо говорити про поєднання, наприклад, хвойних дерев, хвойних рослин, наприклад, сосни і тису, то я би обрав краще їх, ніж, наприклад, сосна і туя. На мою думку, сосна і туя, вони взагалі не підходять щодо е, поєднання, вони неприродні мають вигляд. Тис і сосна – це буде нормально. А щодо асортименту, то ви зараз побачите певні промені сонця, але це єдине сонце, яке зараз потрапляє сюди, тому що без за півгодини, за годину а, воно розташується по-іншому. І якраз з цього боку ліворуч напроти мене знаходиться південь, і від паркану буде постійна тінь. І незважаючи на те, що сосни дають розріджену тінь, вона все одно тут буде присутня. Тому асортимент було обрано відповідне. А який саме, зараз покажу. Коли підбирався асортимент осок і квітів, то е, я думав про те, що так як це все ж таки транзитна зона, вона буде тіньова і вона достатньо вузька, то е, вибір пав на композицію в форматі того, що рослини висаджуються такими достатньо великими блоками. Ось, наприклад, ви можете побачити переді мною осока пальмолиста. І вона, в принципі, аж ось так йде і пішла туди. Тобто такі, як така суцільна ковдра. Тобто я вирішив, що не варто робити там три рослинки, дві рослинки, п'ять рослинок, їх на цій ширині може не буде видно. Тому е, я тоді прийняв свідоме рішення, що необхідно взяти більш великий блок і висадити рослини ось такими мазками. Ну і із асортименту ви тут бачите вже, що це осока пальмолиста, це є раджерсія, ось вона.
Тут частково присутня. Ну, тут от невеличка кількість, е, тому що роджерсія все ж таки полюбляє дуже багато вологи і вона полюбляє такої максимальної тіні, тіні, тому вона тут прикрита цією осокою, але не, не такий прям великий масив було зроблено із неї. Ну і можна побачити астільби, достатньо гарно себе поводять, розростаються в тіні. Тому ось взяли оцю довгу смугу, наприклад, вона може бути там п'ятнадцять-двадцять метрів, і ми її повністю а, засадили ось такими блоками рослин. Ось на передньому плані ви ще можете побачити вербозілля конвалієвидне. Це така буде все ж таки достатньо висока рослина, але хотілося все одно, коли висаджувалися рослини, поміксувати. Якщо, на, якщо позаду вербозілля буде а, якийсь журавець, ось в даному випадку велика кореневищня, він мені дуже, до речі, до вподоби, тому що його, а, як він закриває, наскільки щільно він закриває ґрунт своєю кроною, а, ну, жоден інший, ну, на мою думку, журавець з цим не впорається. Так, він може квітувати не так вишукано і красиво, як, наприклад, журавець Розанна, але також рожевий колір, мені здається, дуже влучний і цікавий буде. І тоді у нас осока буде ще вище, коли вона буде е, цвісти, а потім буде журавець, і потім вже йде вербозілля. І так само ми взяли, е, якщо тут використали, до речі, ще іргу із кущів, із листяних, перетягнули сюди частково десь журавець і просто потім блоками розкидали ці всі рослини. Із рослин, які я ще вам не назвав, і тут було використане, це анімони. Ну тут от вони перемішані, це анімона японська, от, бо зараз тільки буде квітувати, і е, так звана вітряниця, тобто анімона лісова. Подивіться, яка е, шикарна квітка. Вона, в принципі, має квітувати навесні, але зараз їй щось так до вподоби, що у неї почалось друге цвітіння. Із тіньових рослин тут ще представлені чимерники. Ну, вони ще геть малі, а, мабуть, ви їх не побачите, але е, коли вони будуть квітувати навесні, то це буде дійсно дуже цікаво і дуже вишукано. І так як е, е, хотілося хоч якимось чином урізноманітнити е, цю частину саду, то було використано ще е, декілька осок. Ось одна із них – це в даному випадку Irish Green. Вона достатньо щільно буде там зростатися з часом, вона є ну, вічно зелена, вона залишиться зеленою на зиму, на відміну від пальмолистої, але що та, що інша, вони навесні дуже швидко відходять. Тобто ось цю пальмолисту потрібно буде навесні трішечки, ну, зрізати ось ці сухі е, пагони, і вона дуже швидко починає відростати.
Таким великим блоком лопуха, як деякі називають, це білокопотінь японський. Так само ми розмістили його тут. Він привносить свою таку відповідну атмосферу природності через те, що, ну, така незвична рослина, ну, дійсно схожа на лопух, але в даному випадку мені здається, що вона досить доречна, тому що у нас є е, чергування. У нас, наприклад, йде осока з такими, е, з таким листом достатньо, ну, дійсно, може, десь на пальму схожа, так? А потім йде рослина з таким більш великим листям. Тобто тоді у нас міняється фактура, у нас міняється висота, у нас міняється об'єм. Для того, щоб ми просто цю смугу не засадили такою якоюсь суцільною рослиною, ну, це було б не цікаво. А так воно тоді надає свій якийсь шарм. До речі, в даній частині тиси виконують ще не тільки роль для споглядання, а ще і прикладну роль, тому що це вічнозелені рослини, а праворуч від мене знаходяться вікна, і вони закривають майбутню сусідську будівлю від того, щоб проглядалися вікна нашого будинку. Це дуже, я вважаю, що доречно. І так само у нас є знову нижній шар, саме нижній ярус, який повторюється із тих самих рослин, які ми е, таким чином розмістили, щоб вони йшли е, якимись блоками. І коли у вас є смуга, то в принципі, е, от якщо ми вітряницю розмістили, наприклад, ближче до доріжки, то наступну бажано розмістити там трішечки десь подалі. Зрозуміло, що ми геть на задній план її не можемо розмістити через те, що е, ну, вона там заховається, її не буде видно. Але все одно намагайтеся не рядами свої рослини висаджувати, а якимись блоками. Так само, от як журавець. Він є ось тут, наприклад, отут його клаптик, і там далі за тисами так само він розташований. Тобто, знаєте, отак от як по діагоналі, отак от лінії проводите і формуєте собі плями тих рослин, які ви хочете використати. Тут так само є астільби. Я використовую в своїх роботах астільби ну, або білого кольору, або блідорожевого, яскраві, фіолетові, може червоне ще бути. Інших кольорів я не використовую, тому що мені здається, що в даному випадку втрачається привабливість саду і його природність. Тому, коли у вас є ось така смуга саду навколо, вздовж будинку, не нехтуйте їй, намагайтеся створити свій квітник, вам буде цікаво пройтись по ній, може навіть поставити якусь лавку, ну це можливо, в принципі, тут зробити, ширина дозволяє, і ви зможете насолоджуватися під кроною дерев якимось відпочинком і створити собі ще додаткову зону, якій будете милуватися ви та ваші гості.
Я вас хочу попросити, щоб ви в своїх коментарях написали, що ви думаєте про формування квітників тіньових в даному випадку вздовж будинку та паркану, чи використовуєте ви такі прийоми, чи було відео для вас це корисне. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репост. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру. На все добре!